Привіт, мої любі дітлахи! З вами Максим та Казкові стежки. Сьогодні послухаємо казку "Перчик, М'ята та шкільний привид", частина 8.
Окуляри для дайвінгу і листя салату. Високі стіни будівлі з кількома освітленими вікнами мали загрозливий вигляд. Внизу на подвір'ї було темно. Лише поодинокі фігури мигтіли часом то ліворуч, то праворуч. Люди повертались додому, чи то навпаки йшли з дому. Із шумом проїхав велосипед. «О, ось він де», – сказала Наташа і попрямувала до сміттєвого баку. Вона підняла кришку і відкинула її назад та впала з гучним звуком. «Тссс!» – шикнув Перчик Паула та Олі. «Треба поводитись тихіше, тут усюди мешкають люди», – пояснив Перчик і простягнув дівчині ліхтарик. Наташа посвітила всередину. «Фу, як тут бридко!» «Що там всередині?» – запитав Перчик. «Сміття», – намагаючись не дихати, сказала Наташа. Перчик роздав усім прищепки для білизни. «Я бачу, ти про все подбав». Перчик поклав свій лижний шолом на землю і витягнув із рюкзака татків костюм для дайвінгу. Костюм нагадував величезну зміїну шкіру. Перчик скидався на живе втілення привиду. Хлопчик натягнув ласти, нап'яв окуляри для дайвінгу, вставив до рота трубку, і тепер він був готовий. «Підсади мене», – сказав він крізь маску. Наташа витріщилась на нього, наче сова, і завмерла, роззявивши рота. «Роби, що він каже», – сказав Олі. Наташа схрестила руки і підсадила хлопчика. Перчик сміливо пірнув вниз головою у сміттєвий бак. Коли він звідти випірнув, до його окулярів було приклеєне листя салату, а з трубки звисала шкірка від банану. Хлопчик мало не задихнувся і змушений був прочистити трубку. «Ти не могла відразу мені сказати, що сміття лежить у мішках? Олі, йди но сюди». «Вибач», – промовила Наташа і взяла міцно зав'язаний мішок, який передавав їй Перчик. «Я допоможу тобі», – сказав Олі й також поліз у бак. Але ключів там не було. Пласт за пластом вони перевіряли кожний окремий мішок з бака, постійно присвічуючи собі ліхтариком. Але ключів ніде не було. Проте Перчик був впевнений, що вони знайдуться. Вони просто мусили бути там.
Наташа брала мішки кінчиками пальців і ставила їх один біля одного. З деяких мішків витікав липкий смердючий сік, деякі були порвані. Перчику зовсім не хотілося досліджувати те, що з них витікало. «До схованки!» – раптом прошепотіла Паула. «Всередину!» – наказала Наташа і опустила кришку бака. Перчик та Олі змушені були пірнути. Це було аж ніяк не весело. Наступного разу привиду доведеться самому виконувати брудну роботу. Перчик міцно притиснувся до Олі, щоб той не почувався таким самотнім у цьому смердючому пеклі. «Доброго вечора!» – почули вони привітний Наташин голос. «Так, хтось створив тут весь цей безлад. Ні-ні, не варто мені допомагати. Дякую». Трохи пізніше Наташа знову підняла кришку, тоді вони змогли продовжити свою справу. «Щось бачиш?» – запитала Паула. «Сміття», – відповів Олі. Руки в перчика боліли. Сміття було надзвичайно важким. Нарешті вони дісталися самісінького дна. Діти пересували останні мішки туди-сюди, сантиметр за сантиметром, оглядали підлогу. Перчик ледве міг в це повірити. Ключів ніде не було. Ані ключа від авто, ані ключа від дому, ані флешки. «Ще раз спочатку», – наказав Перчик і знову присвітив все ліхтариком. Олі розчаровано поклав йому руку на плече. Перчик ладний був розривітися від обурення. Він так добре уявляв обличчя Софійки, коли вона вранці зазирне до поштової скрині. Вони вибрались назовні і попадали на землю. «Це повне фіаско», – промовив Перчик. «Тепер я можу закинути сміття назад, чи як ви планували?» – запитала Наташа. Перчик кивнув. «Ми припустилися дедуктивної помилки», – сказала Паула. «Кришка бака була опущена, то як би ключі могли туди потрапити?» «А ти не могла про це сказати раніше?» – вигукнув Олі. Наташа почала хутко кидати мішки назад до баку. «Отже, ще раз з самого початку», – сказав Перчик. Вони повернули голову у бік Софійчиного балкона. Якщо вона відкинула ключі далеко, то вони могли приземлитися де завгодно. Перчик намалював у повітрі обома руками величезні дуги. «Але ж ми все обшукали», – промовив Олі.
Але не решітку, на якій ми зараз стоїмо, тихо промовила Паула. Діти опустили погляди. Під їхніми ногами була решітка. Як вони могли її не помітити? Вона знаходилась під першим балконом. Перчик посвітив вглиб. Світло занурилось глибоко вниз. Ти бачиш ключі? Перчик похитав головою. Тут занадто глибоко. Ну, добре, Олі засукав рукави. Ми мусимо її підняти. Вони стали навколо решітки і спробували підняти її, але вона була страшенно важкою. Наташа з інтернету, лаючись, саме закинула до баку останній мішок. Це останній раз, коли я сиджу з дітьми. Легше одразу піти вивозити сміття. Вона розлючено опустила кришку баку та з огидою витерла руки. Але перш ніж ти почнеш вивозити сміття, чи не могла б ти нам ще трошечки допомогти? Навряд чи, відповіла вона. Вже пів на десяту. Я повинна на додачу вимити вас, щоб знищити всі сліди. Ми йдемо вперед. Але ж поглянь, наполягав Перчик. Він взяв її за руку і потягнув до решітки. Там внизу можуть бути ключі. Ми повинні допомогти Софійці. І як ти збираєшся туди спуститися? У мене є все необхідне, відповів Перчик. І, посміхаючись, дістав мотузку, карабін зі свого антипривидного дослідницького захисного рюкзака. Вони почули, як над ними відчинились балконні двері. «Ховаймось!» – пошепки скомандував Олі, і вони залізли під балкон на решітку. «Будь ласка!» – попрохав Перчик. Наташа з інтернету похитала головою. Надто небезпечно. Ти найкраща няня в світі. Ти це знаєш? Сказав Перчик. І найсильніша, додав Олі, і найсміливіша, кивнула Паула. І дуже-дуже мила, закліпав очима Перчик. Наташа задумливо заклала за вухо блакитне пасмо волосся і ледь посміхнулась. Ну, добре, промовила вона, але лише одна маленька спроба. Потім ми йдемо. Решітка була страшенно важкою, але Наташа виявилась майже так само сильною, як боксерка, тому їй удалось трохи відсунути решітку. Перчик оглянув спорядження для скелелазання. Вони з Олі минулого літа у кемпінгу навчалися лазити по скелях, тим часом як Паула обрала їзду верхи.
Перчик прикріпив карабін до решітки. Наташа наполягала, щоб він взяв додаткову мотузку. Вона хотіла особисто його тримати. Перчик засунув за пояс кишеньковий ліхтарик і почав спускатися вздовж підвальної стіни. Спуск виявився зовсім не такий довгий, як він уявляв. Перчик спітнів. Тепер все мало владнатися. «Я на місці!» – прошепотів він вгору. Хлопчик ввімкнув ліхтарик і почав вивчати підлогу міліметр за міліметром. Там лежало каміння, листя, пилюка, лушпиння і ключі.
Друзі, якщо вам сподобалась казка, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Всіх обіймаю!